Десятеро важкопоранених бійців доправили до Дніпропетровської обласної лікарні за останні дні. Шестеро у реанімації, але медики кажуть, що загрози життю вже немає. Найбільша перемога лікарів – житиме тридцятишестирічний Анатолій Горбенко з батальйону «Донбас-Україна». Біля Мар'їнки він підірвався на міні. Вибухом бійцю відірвало ноги, понад двадцять осколків у тілі. Він стікав кров'ю, пораненого витягнув під обстрілом військовий медик Олександр Терен. Він на сусідньому ліжку у реанімації. Лікар зазнав осколкового поранення в груди. Врятований боєць вже при тямі, не перестає дякувати і каже, обов'язково житиме і не може дочекатись, коли стане на протези.
Без сознания, кома, и притом принимал большое количество препаратов, которые поддерживают давление и сердцебиение. То есть перспектив выжить почти не было. У него большая сила духа в душе, такое, знаете, львиное сердце, которое ему позволит не только выздороветь, но еще принести пользу обществу.